Далі будемо говорити про оперативну ситуацію на Луганщині. Наразі з нами наживо військовий на позивний «Шторм», офіцер окремого загону «Крила Омеги» Центру спеціального призначення. Шторме, я вас вітаю, слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні, героям слава.
Знаємо, що ви наразі збираєте на свої потреби, у вас оголошений збір. Зараз наші глядачі бачать ку ар-код і так само номер карти, за який можуть задонатити. А тим часом ви розкажіть, на що збираєте, що будете закуповувати за ці кошти.
В принципі, як завжди, у нас потреба – це безпілотники, системи РЕБ, ось, і різне обладнання для того, щоб покращити саму роботу і еф пі ві дронів, ось, і роботу самих е, е, квадрокоптерів, для того, щоб можна було проводити якісну аеророзвідку.
Зрозуміла вас. Сподіваємося, глядачі розуміють цю потребу. Протягом нашої розмови будуть донатити для вашого загону, для того, щоб ви могли ще ефективніше нищити ворога. Тим більше, враховуючи те, що на Луганщині, здається, ворог періодично активізовується. Зокрема, на Лиманському напрямку напередодні Генеральний штаб звітував про тридцять сім атак. Минулої доби було шістнадцять атак. Але де у ворога сили аж на таку кількість атак? Розуміємо, що є просування в районі Невського, про це принаймні аналітики Deep State повідомляють. Чи бачите ви, що ворог накопичує певний ресурс і чого, в принципі, очікуєте найближчим часом з боку противника?
Стосовно цієї ситуації, хотів би прокоментувати, що ну, ворог завжди має певне якесь накопичення. Його стратегічна ціль – це для того, щоб зменшити саму силу оборони. Ось він використовує спочатку першочергово військовослужбовці, які, в принципі, не обізнані взагалі в веденні бою. Ось вони використовуються для того, щоб виявити основні напрямки, де знаходиться наш, наш захист. Ось, після чого він підготовлюється для якихось певних контратак. Зазвичай це ведення бою розвідкою, тобто також само висуваються певні групи, застосовується якась певна техніка, ось, арт-підтримка, ось, і, звичайно, ніхто не забуває, що вони ще використовують так само аеророзвідку для того, щоб виявляти ось основні напрямки, де хто знаходиться, і для цього потім наносити якісь певні а, удари. Тому, в принципі, щось наперед говорити ось їх, про їхній напрямок і взагалі, що вони будуть планувати, набагато, ну, ну, якби тяжко, тому що вони це якби організація, яка не має якоїсь такої прям конкретної цілі. Вони можуть просто масово давити і таким чином просто просуватися.
Щодо того, чим вражаєте противника, знаємо, що основна, в принципі, зброя – це безпілотники. Напередодні президент Зеленський зазначав, що на фронт відправили мільйон дронів. В принципі, враховуючи потребу в безпілотниках, мені здається, що це не досить велика кількість. Якщо брати конкретно ваш загін, то в якомусь відсотковому співвідношенні, від кого ви найбільше отримуєте такої допомоги? Це донати, це благодійні організації, чи це все ж таки держава?
Чи, можливо, за рахунок тих балів, які ви отримуєте за те, що знищили певну військову техніку росіян?
Стосовно цієї ситуації, хотів би прокоментувати, що в принципі ми намагаємося з усіх джерел, з усіх джерел отримати максимально найбільше допомоги. Тобто це і держава, ось і певні благодійні фонди, і певні якісь організації, ось особисті якісь компанії, так само і самотужки щось знаходимо, шукаємо. Ось таким чином, тому що е, правильно підмітили, один мільйон дронів на нинішній час для всіх підрозділів це дуже мало, ось, але в певному відсотковому коефіцієнті це краще, ніж нічого. А, тому в більшості випадків ми намагаємося з різних джерел знаходити собі е, таку техніку, щоб її використовувати.
Розуміємо, що для того, щоб ефективніше нищити ворога, потрібно більше й особового складу. Зараз у нас триває мобілізація, інколи це виглядає не дуже красиво, але розуміємо, що рекрутинг – це більш ефективний метод, тому що люди таким чином, які хочуть, дійсно звертаються до певної бригади. Якщо говорити про ваш загін, чи працює у вас це, які люди переважно до вас звертаються, щоб до вас потрапити, і які ваші потреби? І загалом, в принципі, як можна до вас потрапити, якщо хтось хоче?
В принципі, рекрутинг у нас також працює. Ось до нас можна зв'язатися через кю ар-код ось в Telegram, там заповнити заявку, ми її опрацюємо, ось, і зв'яжемо з людиною. Певні критерії до особового складу, першочергово, це саме найголовніше бажання, тому що якщо людина має бажання, ось вона може всьому навчитися, опанувати це все. Ось ніхто якби не забуває, що фізична підготовка також має місце, тому що бої можуть бути виснажливі. Ось без е, певної фізичної підготовки людина не зможе ефективно виконувати якесь завдання. Стосовно людей взагалі по навичкам, е, звичайно, якби пріоритет по людям, які взагалі розбираються в електрониці, е, розуміють, що таке взагалі аеророзвідка, ось як керувати дроном, ось що таке також еф пі ві-дрон, його основні характеристики. Ось, але в цьому всьому можна навчитися, тому що це все е, якби новітнє. Якщо беремо два роки тому, це не дуже було популярно і взагалі про це ніхто не знав. О, тому першочергово е, саме спецпідрозділ «Омега» почав використовувати взагалі еф пі ві-дрони і ними вражати ворога. Тому е, в цьому всьому, е, звичайно, ми можемо навчити. Ось, саме найголовніше – це бажання для а, наших а, людей, які а, йдуть до нашого підрозділу.
Можливо, для людей це теж більш прийнятно, оскільки вони розуміють, до кого вони звертаються і в які підрозділи можуть потрапити. Сподіваємося, що до вас після ефіру так само захочуть долучитися ще бодай кілька українців, які хочуть захищати Україну. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був військовий на позивний «Шторм», офіцер окремого загону «Крила Омега» Центру спеціального призначення.